На лівобережжі Дніпра в Херсонській області російські окупаційні війська провалили три штурми наших позицій. Ворог, зазнавши втрат близько тридцятьма вбитими і пораненими, повернувся на вихідні позиції. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Українські воїни завдають вогневого ураження по місцях дислокації окупантів, вогневих позиціях і тилах ворога. Відбій?
І трохи детальніше про ситуацію. Так, дійсно, давайте зауважимо, що відбій тривоги наразі оголошено у більшості областях, де вона лунала попередні хвилини.
Відбій?
А ми ж тим часом про місця, де не лунають тривоги, але постійно тривають обстріли та штурми. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, саме у цій темі просто зараз долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Ви знаєте, так доволі позитивно для широкого загалу, для глядачів звучить повідомлення про невдалі штурми, три поблизу Херсона, сім там вже ближче до Старомайорського. Але ми ж прекрасно розуміємо, що якщо йдеться і про стільки знищеної техніки ворожої, і ліквідовано стільки окупантів, то це далося дуже і дуже непросто. Розкажіть, будь ласка, про ці штурми, який вигляд вони мали, якими силами вони також нам далися.
Ну, перш за все, це, про це може більш детально розповісти військове командування або представники військових. Я можу тільки сказати з нашої сторони, що ми продовжуємо і допомагати військовим по укріпленням, і на лівому березі підтримуємо наших військових і ребами, і дронами, тому що без дронів, без розвідки аеро і без еф пі ві дуже важко і утримувати цей плацдарм на лівобережжі, і знищувати окупантів, які навалами йдуть для того, щоб все ж таки захопити цей плацдарм. Знов таки завдяки еф пі ві-дронам, завдяки розвідки, яка в, вчасно повідомляє артилерію, куди вбити або звідки йдуть техніка або жива сила противника, її знищують, і це дає можливість нам продовжувати утримувати цей плацдарм. Саме про те, що ви розказали, це завдяки цим діям нашим, наших оборонців.
Для населених пунктів, цивільного населення, як все це відображається? Чи посилилися зараз для них обстріли? Ми розуміємо, повідомлення надходять звідти регулярно, але який вигляд має це зсередини?
Ви саме про лівобережжя кажете чи про правобережжя?
Херсонську область в цілому, залежно від того, як діє ворог.
Ну, перш за все, ворог продовжує обстрілювати кожного дня, кожної ночі всі прибережні майже населені пункти правобережної Херсонщини. Вчора сімнадцять населених пунктів було обстріляно Інші населені пункти по околицям били. Бериславщина під атакою дронів. Вчора росіяни вбили в Михайлівці шістдесятиоднорічну жінку, яка була з чоловіком вдома, і еф пі ві-дрон вдарив по домівці цих людей. Жінка, на жаль, загинула, чоловік отримав акуботравму. Також і по Херсону били, і вчора, і сьогодні вдарили по одному з вишів херсонських. Там, на щастя, без постраждалих, але такі серйозні руйнування. Люди в навколишніх домах повилітали знову вікна. Сьогодні також в Бериславі атакував дрон, знову-таки цивільних, двоє чоловіків поранено. І окрім цього, вчора один чоловік загинув, підірвався на міні біля села Червоний Маяк. Другий чоловік залишився без ніг внаслідок цього підриву. Тому це дуже небезпечно ходити там, де ще наші рятувальники, вибухотехніки, піротехніки та сапери не пройшли і не розмінували.
І ще, пане Олександре, хотілося запитати, от в контексті е, попередніх обстрілів цирконами, е, коли от з'явилася ця інформація, що максимум там три з половиною хвилини, щоб долетіти там до найбільш віддалених областей із півдня. Ми розуміємо, що люди в Херсонській області загартовані вже ци, ци, цими жахами, напевно, як ніхто. Але навіть ось така ситуація, коли менше хвилини в людей, ймовірно, може залишитися на те, щоб хоч якось подбати про свою безпеку. Як це позначилося от на реакції цивільного населення? Можливо, хтось вже, не знаю, більш, більше часу зараз проводить в укритті, можливо, люди вирішили виїжджати, можливо, облаштовують укриття для постійних ночівель, якщо раніше реагували лише на оголошення тривоги, а зараз розуміють, що за браком часу краще просто ночувати. Чи як? Чи в цілому вже, ну, зважаючи на постійні щільні обстріли, фактично для Херсонської області подібні випадки нічого не змінили?
Саме так. На жаль, Херсонщина – це як окрема планета в Україні, тому що тут повітряну повітряну тривогу не зважають, зважають тільки на вибухи з лівобережжя, які чути. Тобто це виходи снарядів з техніки, з артилерії, з мінометів, і тільки тоді люди, коли чують ці вибухи, біжать до найближчих укриттів. Це перш за все мобільні такі бетонні укриття, які стоять по всьому місту, більше ста шістдесяти таких укриттів на зупинках біля магазинів, люди там ховаються або за мішками, або за габіонами. Тут такого немає, як в інших населених пунктах, що коли тривога, люди рухаються в укриття. Є тут також тривога, звичайно, але ракетних обстрілів порівнянно у порівнянні з артилерійських, мінометних та дронів набагато менше, там один, мабуть, до тисячі так точно, якщо так рахувати. Тому, звичайно, люди перш за все бояться цих вибухів, які миттєво прилітають на, на їх на голови, на населені пункти, на криші домівок та вікнах.
І з вашої, на завершення, ваша суб'єктивна думка про те, чи можуть вороги у штурмах зараз зробити якусь оперативну паузу, враховуючи, що от, е, серйозно вони витратилися і технікою, і живою силою на ось ці попередні, зокрема, штурми на Оріх, Оріхівському, Херсонському напрямках. Тут е, щонайменше сто шістнадцять окупантів, два зенітно-ракетні комплекси БУК, п'ять артилерійських систем, міномет, дві станції радіоелектронної боротьби, комплекс відеоспостереження, вісімнадцять одиниць автотехніки, станція аерофіксації і човен. Як гадаєте, з того, що, можливо, на вашому досвіді вже було, після таких втрат і невдалих штурмів, є якийсь час на оперативну паузу? Чи, чи коли вони можуть поновити свої штурми, не залежить від нинішніх втрат?
На жаль, у російського диктатора цього м'яса дуже багато, яке він може відправляти, мабуть, наразі дуже довго і не прекращаючи. Також і багато техніки, ну, радянської, яка залишилася від Радянського Союзу. І тому о, я б на це не розраховував. Треба, по-перше, продовжувати робити укріплення, як ми робимо і за дорученням президента, робимо по всій лінії, яка в нас тут по області йде. А також о, треба посилювати мобілізацію, тому що без е, людей, на жаль, ми не зможемо дати відпор ворогу.
До речі, з приводу якраз оборонних ліній, тому що якраз стосовно південного напрямку раніше був певний скандал із закупівлями, зараз вже ця ситуація виправилася, але скажіть зі свого боку, наскільки можете бути відвертими, чи вистачає зараз і сил, і матеріалів для того, аби дійсно цю оборонну лінію, про яку ви кажете, збудувати такою, яка дає бодай якусь впевненість?
Ну, перш за все, ця лінія будується по стандартах, які нам надано військовими. Це протитанковий рів, потім невибухові загородження, це зуби дракону, тетрайдери, потім буде все це бетоном заливатися для того, щоб там не осипались края. Ну, це такі технічні моменти. Щодо самих, чи вистачить матеріалів, бригади і організації, які допомагають військовим в цьому, законтрактовані, матеріали закуплені, і тому ми найближчим часом ми плануємо вже звітувати про те, коли там вже закінчимо цю роботу.
А скільки кілометрів саме в Херсонській області цих оборонних ліній повинно бути?
сто сімдесят чотири.
сто сімдесят шість.
чотири.
сто сімдесят чотири.
чотири.
Чимало. Серйозна робота. Сподіваюся, що встигнете і все вдасться, і ворог не завадить цьому для того, аби все це відбулося оперативно. Я розумію, що, можливо, це якісь такі слова у повітрі, але все-таки мирного дня хочеться побажати і вам, і херсонцям. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, про невдалі штурми ворогів, про їхню все одно чергову підготовку до фактично незмінних і щоденних дій. Як бачите, і про те, що загартовані нинішньою ситуацією херсонці все одно практично не бачать різниці, яка зброя летить, яка її швидкість і час прильоту. Все одно там щодня і щохвилини мега небезпечно.